Я не знаю, конечно, як ти воюєш, такі кончені домики, це просто.
Погані?
Да. Ще ніколи сюди в житті не пригаю. Двоє тянуло мінімум.
Це просто бер. Я бачу. Не в цьому будинку. Нема їх. Кунімед розібрався. Привіт, доброго обслуговування твого мерса виходить. Прям сюди. Прям сюди ти мене. Я провіряю просто.
Угу.
Ви не кажете, що вебка рухається зараз. Те, що в мене рука чешеться так.
Ти щось типа міньки, МКшки не бачив?
Я без снайпи бігаю взагалі.
Ага.
Та нормально. Нормально в обслуговуванні він. Те, що лишається робити, це молитись, щоб не поламався знову.
Я тут Мосіну скинула.
Телефончик.
Тобі не влазить, чи ти просто взяв?
Взяв, взяв, взяв.
Угу.
Так, йдемо шукати машину. Там на Сосновку ні, не летіли. Навіть якщо летіли, небагато.
Отак.
Маємо на гарному їздити. Гроза сервера їде.
Єдинороги.
Головне, щоб <laughs> когось не збити ззаді. І таксі. У мене гарні скіни взагалі. Що, завалюємося в зону чи лутаємося ще?
Та ні, вроді, мені прям сильно лутатися. Ой, стопани, будь ласка.
Я знаю. Уже вивчив тебе.
Зима і у вас зразу установка. Якщо ми на дачі.
Скажімо так, все, кроме дачі, можна брати.
Як? І з мороженим?
Ну, без мороженої, без тої гробовозки на Таєго.
Пробоски. Упс.
Хтось ззаді стріляв?
Угу, начебто. Ми просто шукаємо людей.
Ну, да, як завжди. <laughs> Що ти не так робиш?
Я щось їх не можу знайти просто. Ще надто зона велика.
Ми від самоліту від'їхали, наверное, сильно. Ну, да вниз карти можу. Десь район общаг стріляють.
Ні, ну общаги це ні.
Да, я тоже не хочу. Да.
Бля, знову колеско відлетіло. Давай в кемпи. <laughs> Треба пофіксити його. Хтось біля нас?
Да, у нас на горі стали.
Окей.
Ще цей район. Обід. Що, уїжджають?
Хіба він живучий?
Баги отут в ямку заїхав. На рижу.
А цей у вас?
А у вас возле них катається около рижий, щось там. В нашу сторону повернувся. Вони до них прикопались, пушать. Одного нокнули. Тут в ямку заїхав. Щас я підійду туди. А ті в следующий.
Баги поїхало, вони в ямі десь.
Угу. Тільки піднялись за машину.
Блін, по мені нашив. Всі. Да.
Давай сюди в яму.
Угу. Тачка. До мене далеко. На горку стали. Тут на дереві.
Дай секунду мені. Час.
Окно.
Гарно.
Він там з кимось з кемпами стріляється. Під'їде до нього.
В муках, походу.
Його друг переді мною. На помощь.
Дав йому шот. Ззаді, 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 ззаді.
А! <laughs>
<laughs> Тікай звідти. Обережно.
Вбили.
Його вбили?
Да-да-да, вбили десь з цієї сторони. Через кемпів, не знаю.
Бля, що це відбувалося?
Це треш. Це де?
Тут камінь. Це боти вроді, чи що? Так.
А ні-ні, вони не похожі на ботів. Ось це откудись. Не понимаю.
Чуєш, тут МКшка?
Да, я чула, що там МК 14.
Ти не хочеш брати її?
Не-не-не, я на пятерку.
Я рижі подивилися, бо дуже дивно якось отсюда накидували. Не пойму. Ти когось бачиш?
Там же на своїй добив тімейта його.
Тут матак. О, в траві лежав, представляєш, блін. Так ідеально з тачки виніс. У мене телефончик був там на мені.
Та, я вже їду. Та, в мене ще й місця немає.
Ой, що ж ти дим би дав?
Піднімай.
Сейчас я попробую на свій труп проїхати. Пролетіть точніше.
Ну, звучить якось жорстче, ні?
Це ж вроді моделька трохи друга. Потому може
Угу. Угу.
і звук. Хоча не знаю.
Та я буду нам кемпи тримати. Ти собі себе залутаєш. Я тільки під'їду, smoke накину, коли будеш летіти. Ти вже? Ні, ти ще ні.
Ні, 19 секунд. Я вже падаю.
Як же ж це болить? Чуєш, там біля дерев чи тіпи? По мені херачили.
Так ти на моєму трупі?
Та, недалеко. Я хиляюсь, їду.
Я не бачу смок.
Мені на кришу хтось приземлився.
А, блін, прям тут, прям тут. Не знаю, буваю. Вась, мені на один, по мені накидували слева.
Здорово, привіт. О, мій байк. ПС 180. Ха-ха. Це смішно. А мені на кришу хтось приземлився. Оце було. Оце мене реально. Ось вони тут біжать.
Я поки шапку собі підчиню. Ну, у нас така позиція дуже якась.
Ти можеш чинити? Може, машину підчини.
Ось цю красну.
Ну.
Давай, ремонтируем. Дача горівша ззаді нас. Вони там зафайтились Вась в спині.
Я тут нокнув. Добий, добий, він low HP.
Блін, уже заліз не бачу. Вже у нас на рижі, типи. Ти під них відкритий.
Ти я з М24 дав?
Угу. Вона біжать. І десь там стали.
Та. І в кемпах є.
Ти мені в спину. А у тебе є ще ремонт якийсь?
Да, последнее, все, забирай під тобою. Може, нам би сюди? Ні, не сюди, а сюди. Така якась, типа, подобі ЛГшки, може, заїдемо.
Можем.
Тільки ті типи підійдуть просто. Це не вони, наверно.
Бачу. Звідси. Сідай. Хиляюсь.
Ми зря сюди поїхали.
Зря. Вірю.
Не треба було
Їдемо.
туди на рижу.
Не треба було їм дати піднятися, бо вони були з дропом. Але я щось не думав, що нас будуть прострілювати в спину.
Ну, кемпиш там. О, ти в зоні. Я тачку поставлю. О, хоча тут і тачки ще нема. Ще сольник лазе.
От то я провірив злів.
Десь в якому-то кусту, наверное, як всегда. Їде, їде тачка, це сольник, походу, наш.
Забрав його.
Це ота криса, що мене вбила на моїй тачці.
Угу.
Зайшов в хату оцю на рижій. Він виходить на нас.
Та-да. Він же піднімати хотів його?
Ну, він піднімає його, скоріше.
<laughs> Ні, він його не підняв, мені кіл ще дало один.